Місцеве відділення Національної служби посередництва та примирення вже вдруге за тиждень потерпає від дій невідомих вандалів. Офіс установи, що знаходиться за адресою Галицька, 45, двічі знеструмлювали шляхом пошкодження кабелю електропостачання. Також 26 лютого та 4 березня у вхідні замки дверей обох офісів зловмисники заливали клей, чим зривали робочий процес та обмежували доступ до держустанови. Керівник Прикарпатської служби посередництва та примирення припускає, що в такий спосіб хтось хоче ініціювати переїзд установи з даного приміщення.
Я думаю, що можливо такий варіант, що є якісь недоброзичливці, які таким чином стараються здійснити вплив для того, щоб мати можливість, тобто з цими приміщеннями володіти. В даних приміщеннях ми своїми силами були проведені ремонтні роботи, ми ці приміщення відремонтували, тобто вони зараз мають зовсім інший вигляд від того моменту, коли ми приїхали в ці приміщення, були потрачені кошти, сили, і ми стараємося всіма можливостями покращити ці приміщення.
До речі, єдиним, хто відкрито виявляв зацікавленість до цих офісів, зауважив Роман Баб'юк, є сусіди по приміщенню, виконавча служба в області. За його словами, керівники цієї установи в обмін пропонували службі посередництва переїхати на іншу адресу, що по вулиці Васильянок. Однак Баб'юк каже, що на новому офісі значно гірші умови праці, немає ремонту. Прокоментували ситуацію у виконавчій службі, оскільки приміщення на Галицькій 45 належить обласній громаді, тут звернулися з проханням врегулювати процес переїзду служби посередництва до обласної ради. Спеціально створена комісія з депутатів та обох сторін склала акт, де прописані вимоги ремонту офісів на Васильянок. Виконавча служба виконала усі завдання, про що свідчить відповідний акт комісії облради. А щодо акту вандалізму, то представники виконавчої служби запевнили, тут їхньої участі немає.
Я думаю, що це є провокація чистої води, тому що ми вже таки мали з ними інцидент буквально тижнів пару назад, що вони світло виключали. Вони то знову ж таки до нас тут бігали. 3 дні тому, на минулому тижні, наше все управління сиділо взагалі без води, тому що крани, які є водопостачання, заходять в їхніх кабінетах, і там крани були, то ми вже встановили факт було, що їм вони спеціально взяли, перекрили воду по цілому управлінню.
На місці хуліганських витівок працювала оперативна слідча група МВС. Правоохоронці мають 3 дні, аби вирішити, чи є підстави для відкриття кримінального провадження.